І так, окуляри на місці, Оля прозріла і також тут з вами. Розповідаю, що буде в сьогоднішньому відео. Сьогоднішнє відео може прозвучати трошечки, як ніби вже звучало на цьому каналі, можливо, раніше, навіть не знаю коли, але набагато раніше. Закупи в Бєдронці будуть, але це будуть закупи, яких не було дуже багато часу. Напевно, щось змінилося. Ми з вами підемо перевіряти в Бєдронку, буквально підемо в Бєдронку разом. Ось так візьму вас за ручку, і ми там підемо перевіряти, що зараз у 2025 році можна купити на 200 злотих, це біля 2200 гривень, біля, в цьому районі, 200, може 300, так? Що на цю суму можна купити, що ми побачите все, що положу в кошик. І я сподіваюся, що ми разом з вами будемо в стані оцінити, чи вистачить цього на прожиття на тиждень.